Мої малята, давайте розпочнемо цей сонячний ранок з ранкової гімнастики. Отож, починаємо. Ходьба на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стараємось, піднімаємо ножки, тягнемо носочок. Помарширували. Наступна вправа. Розпочинаємо ми з шиї. Повороти шиї. Вліво, вправо. Піднімаємо та опускаємо плечі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Ручки вперед, догори, в сторони, донизу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа, малята, вона називається «Упіймай сонячного зайчика». Приготувалися, стали гарненько, ручки догори. Хлопнули в долоньки. Раз, два. Опустили ручки. Підняли ручки. Раз, два. Хлопнули, опустили. Раз, два. Опустили. Підняли. Хлопнули, опустили. Молодці. Ну що, малята, продовжуємо. Наступна вправа. Подивись, де заховався сонячний зайчик. Поворачуємо голову наліво, направо, наліво, направо. Гарненько робимо вправу наліво, направо. Молодці, дітки. Ну що, дітки, продовжуємо. Наступна вправа. Хмаринка заховала нашого сонячного зайчика. Приготувалися, нам треба. Присіли, заховали обличчя долоньками. Піднялись, постояли. Присіли, заховали, піднялись, постояли. Присіли, заховали обличчя долоньками, постояли. Раз, два, три, чотири. Молодці, дітки. А ми, малята, продовжуємо. Наступна вправа. Сонячні зайчики стрибають. Приготували наші ручки і наші ніжки і розпочали вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Покрутили. Молодці. А зараз ми повинні зробити вправи на відновлення дихання. Поставили ножки на ширині плеч і робимо ручки догори. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Ну що, малята, наша ранкова гімнастика підійшла до свого кінця. До наступних зустрічей, а ви всі молодці. Пока!